Доброго дня! Неймовірний життєвий поворот, загальний розклад. Ви щось для себе зрозумієте, як реалізувати ваші амбіції, як досягнути те, про що мрієте, що бажаєте. Тривалий час балансувала. Якщо знаходились в стосунках, то відсічете дані стосунки, тому що, розумієте, потрібно йти зовсім в іншому напрямку. Не потрібно втрачати час, щоб досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Ви повинні брати шанси, використовувати шанси. І от саме даним шансом ви вважаєте, час прийшов приймати рішення. Не сидіти, горювати або, наприклад, боятися поставити крапку, відсікти спілкування, взаємодію з людиною, яка безперспективна для вас. А потрібно проявити силу волі, силу духу, внутрішній стержень, подолати страх, невпевненість. І тільки таким чином, якщо будете проявлятись, діяти, будете цілеспрямованим, рішучим, ви досягнете бажаного. Вибір, конкретика, можливості реалізувати нове починання, квантовий стрибок. Це саме те, що в подальшому дасть вам можливості досягнути бажаного результату, здійснити перехід. Як би вам важко не було в процесі, більше я вам скажу, важкість ваша буде в двох моментах. Це зробити вибір, відсікти спілкування з чоловіком, який безперспективний, і внутрішньо подолати страхи і невпевненість. Але загалом, як би вам важко не було, ви в подальшому завдяки вищим силам досягнете успіху і відчуєте себе переможцем, тому що зможете досягнути власної самодостатності. Власне, реалізуєтесь, ну і досягнете благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Добробуту. Дякую.